Друзі, привіт! Хочу анонсувати запуск телеграм-каналу БУКС, ком'юніті людей, які обожнюють читати і знають, що оточення зі спільними цінностями – це величезна сила. Що на вас очікує в телеграм-каналі БУКС? Поради від мене щодо написання книги з нуля. Інформація про новинки і тренди книжкового ринку України та світу. Тематичні івенти, книжкові спільноти, атмосферні книгарні, літературні читання, а також знайомство з молодими українськими авторами і авторками, які точно вартують вашої уваги. І ще багато-багато цікавого та актуального контенту для всіх, хто любить читати і не уявляє свій світ без книжок. У телеграм-ком'юніті БУКС ми будемо обговорювати книги і ділитися враженнями від прочитаного або прослуханого. Це екологічний простір для всіх, кого захоплює світ літератури. Тож переходьте за посиланням в описі ютуб-каналу БУКС і долучайтесь до телеграм-спільноти. Чекатиму на кожного з вас.
Тарас Шевченко, Невольник. Думи мої молодії, понурії діти, і ви мене покинули, пустку натопити. Нема кому. Остався я, та не сиротою, а з тобою молодою, раю мій покою. Моя зоре досвітняя, єдиная думо, пречистая, ти витаєш, як у того Нуми, тая німфа Егерія, так ти, моя зоре, просіяєш надо мною, ніби заговориш. Усміхнешся, дивлюся я, нічого не бачу, прокинуся, серце плаче, і очі заплачуть. Спасибі, зіронько, минає, неясний день мій вже смеркає, над головою вже несе свою неклепаную косу, косар непевний, мовчки скосить, а там і слід мій занесе холодний вітер, все минає. Згадаєш, може, молодая, вилиту сльозами мою думу і тихими, тихими речами проговориш: я любила його на сім світі, й на тім світі любитиму. О, мій тихий світе, моя зоре вечірняя, я буду витати коло тебе і за тебе Господа благати. Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає, немає, немає, мов умерла. А той рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу. А в іншого сіромахи ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, мов дитинка, а він її лає, проклинає і за чвертку закладає. Ні, не покидає.
Як реп'ях той учепиться за латані поли, та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у палатах сидить собі сіромаха, мов у своїй хаті. Такая то доля тая, хоч і не шукайте, кого схоче, сама знайде, у колисці найде. Ще на Україні веселі і вольні пишались села. Тоді, як праведно жили старий козак і діток двоє, ще за Гетьманщини старої давно се діялось колись. Так, коло полудня, в неділю, та на зелених ще й святках, під хатою в сорочці білій сидів з бандурою в руках старий козак, і так, і сяк. Старий міркує, розмовляє, і треба б, каже, і трошки шкода. А треба буде два-три года, нехай по світу погуляє, та там своєї пошукає, як я шукав колись. Ярино, а де Степан? А он під тином, неначе вкопаний стоїть. А я й не бачу, а йдіть лишень сюда, та йдіть обоє. А ну те, діте, отакої. І вшкварив по струнах. Старий грає, а Ярина Степаном танцює. Старий грає, примовляє, ногами тупцює. Якби мені лиха та лиха, якби мені свекрівонька тиха, якби мені чоловік молодий, до другої не ходив, не любив. Ой гоп, чики-чики та червоні черевики, та троїсті музики, од віку до віку, я любила б чоловіка. Ой гоп заходивсь, зробив хату, оженивсь, і піч затопив, і вечерять наварив. А ну те, діти, отакої. І старий піднявся, як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся. Чи так, чи не так уродив Пастернак, а петрушку кришив юшку, буде смак, буде смак. Ой так, так і так оженився козак, кинув хату і кімнату, та й потяг у байрак. Ні, не така вже підтопталась стара моя сила, утомився, а все це ви так розворушили, ободай вас. Що то літа? Ні, вже не до ладу, минулося, іди лишень, полуднувать лагодь. Гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти, іди ж, доню, а ти, сину, послухаєш вісти. Сідай лишень, як убили твого батька Івана в Шляхетчині, то ти ще був маленьким, Степане, ще й не лазив. То я не син? Я чужий вам, тату. Та не чужий, стривай лишень. От умерла й мати, таки твоя, а я й кажу покойній Марині, моїй жінці, а що, кажу, возьмем за дитину? Тебе б оце.
Добре, каже покойна Марина, чому не взять? Взяли тебе, ми та й спарували з Яриночкою докупи, а тепер осталось ось що робить. Ти на літі, і Ярина зріє. Треба буде людей шукать та що-небудь діять. Як ти скажеш? Я не знаю, бо я думав теє. Що Ярина сестра тобі, а воно не теє. Воно просто любітеся, та й з Богом до шлюбу. А поки що треба буде і на чужі люди подивитись, як там живуть, чи орють, чи не на ораному сіють, а просто жнуть. І не молочене є віють, та як і мелють, і їдять, все треба знать. Так от як, друже, треба в люди. На рік, на два піти, у наймити, тоді й побачимо, що буде. Бо хто не вміє заробить, то той не вмітиме й пожить. А ти як думаєш, небоже? Не думай, коли хочеш знать, де лучше лихом торгувать, іди ти в січ. Як Бог поможе, там наїсися всіх хлібів. Я їх чимало попоїв. І досі нудно, як згадаю. Коли здобудеш, принесеш, а коли згубиш, поживеш. Моє добро, то хоч звичаю козацького наберешся, та побачиш світа, не такого, як у бурсі, а живі мисліте, з товариством прочитаєш, та помолодечи будеш Богу молитися, а не по чернечи. Харамаркать. Отак, сину, помолившись Богу, осідлаєм буланого та й гайда в дорогу. Ходім лишень полудновать. Чи ти вже, Ярино, змайструвала нам що-небудь? Отаке-то, сину. Уже, таточку, озвалась із хати Ярина. Не їсться, не п'ється, і серце не б'ється, і очі не бачать, не чуть голови. Замість шматка хліба за кухоль береться, дивиться Ярина та нишком сміється. Що се йому стало? Ні їсти, ні пить, нічого не хоче. Чи не занедужав? Братику Степане, що в тебе болить? Ярина питає. Старому байдуже, ніби той не чує. Чи жать, чи не жать, а сіяти треба, старий промовляє, нібито до себе. Ану, мов вставать до вечерні, може, ще пошкандибаю, а ти, Степане, ляжеш спать, бо завтра рано треба встать та коня сідлать. Степаночку, голубчику, чого се ти плачеш? Усміхнися, подивися, хіба ти не бачиш, що я плачу?
Розсердився, Бог знає на кого, та й зо мною не говорить. Утечу, їй Богу, та й сховаюсь у бур'яні. Скажи бо, Степане, може, й справді не здужаєш? Я зілля достану, я побіжу за бабою. Може, це з пристріту? Ні, Ярино, моє серце, мій рожевий квіте. Я не брат тобі, Ярино. Я завтра покину тебе й батька на чужині де-небудь загину. А ти мене й не згадаєш, забудеш, Ярино, свого брата. Схаменися, їй Богу, з пристріту. Я не сестра, хто ж оце я? О Боже мій світе! Що тут діять? Батька нема, а він занедужав, та ще й умре, о Боже мій. А йому байдуже. Мов сміється: Степаночку, хіба ти не знаєш, що без тебе і таточка, і мене не стане? Ні, Ярино, я не кину, а тільки поїду недалеко, а на той рік я до вас приїду. З старостами за тобою та за рушниками. Чи подаєш? Та цур тобі з тими старостами, ще й жартує. Не жартую, їй-богу, Ярино, не жартую. Та це й справді ти завтра покинеш мене й батька, не жартуєш? Скажи бо, Степане, хіба й справді не сестра я? Ні, моє кохання, моє серце, Боже ж ти мій, чому я не знала? Була б тебе не любила і не цілувала. Ой-ой, сором, геть од мене, пусти мене, бачиш, який добрий, та пусти бо, їй-богу, заплачу. І заплакала Ярина, як тая дитина, і крізь сльози промовляла: «Покине, покине». Як той явір над водою, Степан похилився, щирі сльози козацькії в серці запеклися, мов у пеклі. А Ярина то клене, то просить, то замовкне, подивиться і знов заголосить. Не счулися, як смерклося, і сестру, і брата, ніби скованих докупи, застав батько в хаті. І світ настав, а Ярині не спиться, ридає, уже Степан із криниці коня напуває. Й вона з відрами побігла, ніби за водою, до криниці, а тим часом запорозьку зброю старий виніс із комори, дивиться, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє. Та й заплакав. Зброє моя, зброє золотая, літа мої молодії, сило молодая. Послужи, моя ти зброє, молодій ще силі, послужи йому так щиро, як мені служила.
Вернулися от криниці, і Степан сідлає коня, свого товариша, і жупан надіває. А Ярина дає зброю на порозі стоя, Степан її надіває, та плачуть обоє. І шаблюка, мов гадюка, й ратище дрючина, і самопал семип'яденний повис за плечима. Аж зомліла, як узріла, і старий заплакав, як побачив на коневі такого юнака. Веде коня за поводи та плаче Ярина. Старий батько іде рядом, научає сина. Як у війську пробувати, старшин шанувати, товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить. Як за селом стали, сказав батько, та всі троє разом заридали. Степан гукнув, і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, швидше повертайся, сказав старий, а Ярина, мов тая ялина, при долині похилилась, мовчала Ярина. Тільки сльози утирає, на шлях поглядає, і з куряви щось вигляне і знов пропадає. Ніби шапка через поле котиться, чорніє, пропадає мошечкою, тільки-тільки мріє, та й пропало. Довго-довго стояла Ярина, та дивилась, чи не вирне знову комашина. Із куряви. Не вирнула, пропала і знову заплакала Яриночка та й пішла додому. Минають дні, минає літо, настала осінь, шелестить, пожовкле листя, мов убитий, старий під хатою сидить. Дочка не здужає, Ярина, його єдина я дитина, покинуть хоче, з ким дожить, добити віку вікового. Згадав Степана молодого, згадав свої благі літа, згадав та й заплакав, багатий сивий сирота. В твоїх руках усе на світі, твоя всюди воля, нехай буде так, як хочеш, така моя доля. Старий вимовив і нишком Богу помолився, та й пішов собі з-під хати в садок походити. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось стало, мов жених той молодую землю оглядало. І Ярина вийшла з хати на світ Божий глянуть. Ледве вийшла, усміхнеться, то піде, то стане, розглядає, дивується, та любо, та тихо, ніби вчора народилась, а лютеє лихо в самім серці ворухнулось і світ запалило. Як билина підкошена, Ярина схилилась. Як з квіточки роса вранці сльози полилися, старий батько коло неї, як дуб, похилився.
Одужала Яриночка, ідуть люди в Київ та в Почаїв помолитись, і вона йде з ними. У Києві Великому всіх святих благала, у Межигорського Спаса тричі причащалась. У Почаєві святому ридала молилась, щоб Степан той, доля тая, їй хоча б приснилась. Не приснилась. Вернулася, знову забіліла, зима біла, за зимою знов зазеленіла, весна Божа. Вийшла з хати на світ дивуватись, Яриночка та не Бога, святого благати, а нищечком у ворожки про його спитати. І ворожка ворожила, пристріт замовляла, талант долю та весілля з воску виливала. Он, бачиш, кінь осідланий, тупає ногою під козаком, а он де йде дідусь з бородою, аж до колін. Ото гроші. Якби догадався, козак отой злякать діда, злякав та й сховався. За могилу, лічить гроші, а он знову шляхом козак іде ніби старець, то бач ради страху, щоб ляхи або татари часом не спіткали, і радесенька Ярина додому верталась. Уже третій, і четвертий, і п'ятий минає, немалий рік, а Степана немає, немає. І стежечка-доріжечка яром та горою, утоптана до ворожки, поросла травою. Нема його, у черниці косу розплітає, безталанна коло неї падає, благає. Старий батько хоч літечко, хоч Петра діждати, хоч зеленої неділі, діждались і хату, уквітчали гарнесенько, і в сорочках білих, невеселі, мов сироти, під хатою сіли. Сидять собі та сумують, слухають, щось грає, мов на кобзі на вулиці, і ніби співає. У неділю вранці рано синє море грало, товариство кошового на раді прохало. Благослови, отамане, байдаки спускати, та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки і байдаки спускали, гарматами риштували, з Дніпрового гирла широкого випливали, серед ночі темної, на морі синьому, за островом тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає. Козацтво товариству із синьої хвилі рукою махає і зично гукає. Нехай вам, панове товариство, Бог допомагає. І в синій хвилі потопає, пропадає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана Курінного, сироти Степана Молодого, синє море не втопило, а в турецьку землю агарянську без кормих прибило. Тойді сироту Степана, козака Лейстрового, отамана Молодого, турки-яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкою неволю завдавали.
Ой, спасе наш Межигорський, чудотворний спасе, і лютому ворогові не допусти впасти в турецьку землю в тяжкую неволю. Там кайдани по три пуда, отаманам по чотири, і світа Божого не бачать, не знають, під землею камень ламають, без сповіді святої умирають, як собаки здихають. І згадав сирота Степан в неволі свою далеку Україну, нерідного батька старого і коника вороного, і нерідною сестру Ярину. Плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольною волю. Уже на третьому полю турки-яничари догнали, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замурували. Отак на улиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночку, Степаночку, кричала, ридала. Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, ідіть сюда, ідіть подивітесь. Прийшов старий, розглядає, і свого Степана не пізнає. Таке з його зробили кайдани. Сину ти мій безталанний, моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Плаче старий та ридає, і Степан сліпий плаче невидющими очима, мов сонце побачив. І беруть його під руки і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата. І голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила. Годувала, напувала, положила спати, у кімнаті і тихенько вийшла з батьком з хати. Через тиждень без старостів за Степана свата старий свою Яриночку, і Ярина в хаті. Ні, не треба, мій таточку, не треба, Ярино, Степан каже, я загинув, навіки загинув. За що ж свої молодії ти літа погубиш? За калікою, Ярино, насміються люди, і Бог святий покарає, і прожене долю з цієї хати веселої на чужеє поле. Ні, Ярино, Бог не кине і найде дружину, а я піду в Запорожжя, там я не загину, нагодують. Ні, Степане, моя ти дитино, і Господь тебе покине, як ти нас покинеш. Оставайся, Степаночку, коли не хоч братись. То так будем, я сестрою, а ти будеш братом. І дітьми йому обоє, батькові старому, не йди одна, Степаночку, не кидай нас знову. Не покинеш? Ні, Ярино. І Степан остався. Зрадів старий, мов маленький, аж за кобзу взявся. Хотів вшкварить метелицю з усієї сили, та не вшкварив, під хатою усі троє сіли.
Розкажи ж ти нам, Степане, про свою недолю, бо й я таки гуляв колись в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством. Товариство на Січ прямувало. І мене взяло з собою, і через Балкани простали ми в Україну вольними ногами, а на тихому Дунаю нас перебігають січовики-запорожці і в Січ завертають, і розказують, і плачуть, як Січ руйнували, як москалі срібло злото і свічі забрали. У Покрові, як козаки, вночі утікали і на тихому Дунаю новим кошем стали. Як цариця по Києву з начосом ходила і Межигорського Спаса вночі запалила. І по Дніпру у золотій галері гуляла, на пожар той поглядала, нишком усміхалась. І як степи запорозькі тоді поділили, і панам на Україні люд закріпостили. Як Кирило з старшинами пудром осипались, і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Отак, тату, я щасливий, що очей не маю, що нічого того в світі не бачу й не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий в путо закували. Отаке то, тяжко, тату, із своєї хати до турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер, кажуть, в Слободзеї останки збирає, головатий та на Кубань хлопців підмовляє. Нехай йому Бог поможе, а що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди. Отак вони щодень Божий удвох розмовляли до півночі, а Ярина господарювала, та святих отих благала, таки ж ублагала. На всеїдній у неділю вона спарувалась з сліпим своїм. Таке то скоїлось на світі, мої любі дівчаточка, рожевії квіти. Таке то. Одружились мої молодії. Може, воно й не до ладу, та що маю діять, коли таке сподіялось? Рік уже минає, уже й другий з дружиною Ярина гуляє по садочку. Старий батько сидить коло хати та вчить внука Пузанчика чолом отдавати.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!